Євангелія від Йоанна, розділ двадцять перший. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте но сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо були неподалеку від землі, ліктів зо двісті, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро і витягнув на землю сіті, повні великої риби, сто п'ятдесят три. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес.
Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» «Так, Господи», – відрікає той йому, – «ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому Ісус: «Паси мої ягнята». І знову, вдруге, каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи», – відказує йому, – «ти знаєш, що я люблю тебе». І мовить Ісус йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю». І каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш». Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро, каже Ісусові: «Господи, а цей що?» «Якщо я хочу, – відрікає йому Ісус, – щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: «Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оце свідчить і який оце написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Послання до Ефесян, розділ четвертий. Отож, благаю вас я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа зв'язком миру. Одне бо тіло, один дух, та й ви в одній надії вашого покликання, яким ви були візвані. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і в усіх. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів. Тому і сказано: «Вийшов на висоту, забрав у полон полонених, дав дари людям». А те вийшов, що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище всіх небес, щоб усе наповнити. І він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності в вірі і до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі і яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Але будемо жити по правді та в любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Кожне тіло, складене та споєне всякою в'яззю допомоги, згідно з відповідними діями кожного члена, від нього бере зріст на будування самого себе в любові. Отож, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводились, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запоморочені умом, далекі від життя в Бозі і за свого неудства, що є в них, та через зачерствілість свого серця.
Вони, очманівши, віддали себе непогамовній розпусті, щоб із ненаситністю коїти всяку нечисть. Та ви не так Христа вивчили. Що ви про нього чули і були навчилися у ньому, як то воно справді є в Ісусі. А саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, і відновитись духом вашого ума, та й одягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди. Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, ми бо один одному члени. Гнівайтеся та не грішите. Хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчати, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ним ви назнаменовані на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені з-посеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Псалом восьмий. Господи Боже наш, яке предивне Твоє ім'я по всій землі! Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога і бунтаря. Коли на небеса спогляну, твір Твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш?
Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою і честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх. Усе підбив йому під ноги, вівцю й скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну і рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке предивне ім'я Твоє по всій землі. Книга Приповідок, розділ перший. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас.
Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі. Воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха.
Книга Ездри, розділ десятий. Коли Езра так молився і сповідався, плачучи і припадаючи ниць перед домом Божим, зібралась коло нього дуже велика громада ізраїльтян, чоловіків, жінок і дітей. І народ плакав ревними сльозами. Тоді промовив Шеханія, син Єхієла, з синів Елама, і сказав до Езри: «Ми стали невірні перед нашим Богом, взявши за себе чужосторонніх жінок з-поміж народів краю. Але є ще надія для Ізраїля в тому. Зробім, отже, союз із Богом нашим, щоб зарадою мого пана і тих, що шанують заповіді Бога нашого, ми відпустили всіх жінок і всіх дітей, що від них народились, згідно з вимогами Божих заповідей, та щоб було це зроблено по закону. Встань, бо ця справа належить до тебе, а ми з тобою. Мужньо берись до справи». Устав Езра і звелів старшинам над священниками, левітами і усьому Ізраїлеві поклястися, що вони так зроблять, як сказано. І вони дали клятву. Тоді Езра встав з-перед дому Божого і пішов у кімнату Йоханана, сина Еліяшіва, і переночував там. Хліба не їв він і води не пив, бо сумував через провину переселенців. І оповістили по Юдеї і по Єрусалимі всім переселенцям зібратись у Єрусалим, а хто б не прийшов за три дні, то присудом начальників і старших усе його майно мало б бути відібране, сам же він мав бути вилучений з громади переселенців. І зібрались за три дні всі мужі Юди та Веніямина в Єрусалимі. Було це дев'ятого місяця, двадцятого дня місяця. Весь народ сидів на майдані коло дому Божого і тремтів як із-за цієї справи, так і від дощу. Тоді встав Езра, священник, і сказав до них: Ви провинились, узявши собі чужосторонніх жінок, і збільшили гріх Ізраїля. Тож тепер віддайте честь Господові, Богові батьків ваших, і вволіть Його волю. Відлучіться від народів краю і від чужосторонніх жінок». Уся громада відповіла і голосно сказала: «Ми зробимо так, як ти сказав. Але народу багато, і пора дощова, і годі на дворі стояти. Та й діла цього не на один день і не на два, бо нас багато нагрішило в цьому. Нехай наші старшини зостануться замість усієї громади, і усі в наших містах, що взяли за себе чужосторонніх жінок, нехай приходять сюди в призначений час із старшими кожного міста і його суддями, доки не відвернеться від нас палючий гнів Бога нашого за цю річ. Тільки Йонатан, син Азієла, і Ахзія, син Тікви, противилися цьому, а Мешулам та Левіт Шевтай підтримували їх. І так зробили поворотці з полону. Вибрано Езру священника і мужів, голів над родинами за батьківськими домами, усіх призначених за іменами. І першого дня десятого місяця вони засіли, щоб розбирати справу. А до першого дня першого місяця впоралися з усіма чоловіками, що взяли за себе чужосторонніх жінок. Із священницьких синів, що взяли за себе чужосторонніх жінок, із синів Ісуса, сина Йоцадака та його братів, знайшлися Масея, Еліезер, Яріб і Гедалія, які поданням руки зобов'язались виправити своїх жінок і принести в жертву барана за свою провину. З синів Імера – Ханані і Зевадія, з синів Харіма – Масея, Елія, Шемайя, Єхіел та Узія, з синів Пашхура – Еліоенай, Масея, Ізмаїл, Натанаїл, Йозавад та Еласа, з левітів – Йозавад, Шімеї, Келайя, він же Келіта, Петахія, Юда та Елієзер, зі співців – Еліяшів, з воротарів – Шаллум, Телем та Ур'ї, з ізраїльтян із синів Пароша – Рамайя, Єзія, Малкія, Міямін, Єлеазар, Малкія та Бенайя.
З синів Елама – Маттанія, Захарія, Єхіел, Авді, Єремот та Елія. З синів Зату – Еліоенай, Еліяшів, Маттанія, Єремот, Завад та Азіза. З синів Бевая – Йоханан, Хананія, Забай та Атлай. З синів Бані – Мешулам, Малух, Адайя, Яшув, Шеал і Ярамот. З синів Пахат Моава – Адна, Келал, Бенайя, Масея, Меттанія, Бецалел, Бінуй та Манасія. З синів Харіма – Еліезер, Єшія, Малкія, Шемайя, Симеон, Веніамин, Малух, Шемарія. З синів Хашума – Матнай, Маттатта, Завад, Еліфелет, Єремай, Манасія, Шимеї. З синів Бані – Маадай, Амрам та Уел, Бенаїя, Бедайя, Келугу, Ванія, Меремот, Еліяшів, Маттанія, Матнай та Яасай, Бані, Бінуй, Шимеї, Шелемія, Натан та Адайя, Махнадвай, Шашая, Шарай, Азарел, Шелеміягу, Шемарія, Шалум, Амарія, Йосиф. З синів Нефо – Єел, Маттатія, Завад, Звінна, Яддай, Йоїл, Беная. Усі ці взяли собі чужосторонніх жінок, а тепер відпустили вони їх із дітьми.